Винники, Личаківська райадміністрація, річка Миклашівка. Ось який вона має вигляд. Голова Личаківської райадміністрації сказав, що це катастрофа. Колір води річки мав би бути прозорий. А тут є голубого відтінку. Якісь маслянисті плями, все замулене, багато сміття. Під містком все стоїть. Вигляд з іншого боку містка. Вода тече. Запах не найкращий. Все в смітті. Років чотири, п'ять, шість тому екскаватор тут все розчищав. Нині все замулене. Підходимо з іншого боку річки Миклашівка. Тут дуже багато будинків, новобудов. І ось є такий місток, через який переходять люди. І вода фактично вже торкається містка. Це при тому, що таке повноводдя, це при тому, що дощів фактично не було. Все замулене, <clears throat> засмічене. Вода не прозора, а масляниста. До містка декілька сантиметрів. З іншого боку те ж саме. Купа сміття. Все потрібно розчищати. Але йдемо далі, куди має впадати річка, тобто де є нижчий рівень. Так, ще один підхід до річки. Абсолютно непрозора, голубого, сірого такого кольору і десь має впадати туди. Входити. Підходимо ближче. Річка не розчищена. Валяються бетонні якісь блоки. Там суцільне болото. Ну, ще купа різноманітних будівельних залишків, сміття, цегли. І ось туди вона мала б заходити вода. І ось ця вода мала б заходити в цю трубу. Але чомусь заходить лише маленький потічок. Підійдемо ближче. Ми зараз дуже близько до кільцевої, до виїзду на Тернопільську трасу, і бачимо, що труба занадто високо розташована. Не знаю, чи є можливість сюди зайти. Попробуємо. Оба. От. Дуже високо труба. І цілком можливо, що там рівень є значно нижче, ніж тут. Тобто потрібно русло річки тут знижувати, відповідно опускати трубу. Ну, але це вже інженери, відповідні служби мають вирішувати. Така ситуація. Винники, Личаківська райадміністрація, річка Миклашівка. І тепер найважливіше, оскільки тут рівень води значно нижчий, русло річки значно нижче, ніж біля труби, де вона б мала б входити чи впадати. Відповідно, коли буде багато води, великі опади чи танення снігу, усі будинки можуть бути підтоплені, оскільки там біля цієї споруди, біля труби вона не справлятиметься, вона вся туди не тікатиме, а буде наповнюватися тут. І тоді все може попливти. Все може попливти маслянистою, брудною, невідомо якою речовиною. Екологам, напевне, слід проаналізувати, що це за вода.